Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче. Сьогодні в гості до нас завітала лисичка, вона хоче з нами пограти в математичні ігри. Пропоную пограти в гру «Паровоз». Погляньте, будь ласка, на картинку та скажіть, скільки паровозів в ешелоні? Вірно, один. А скільки може бути вагонів? Вірно, багато. А тепер скажіть, скільки вагонів? Вірно, один. А чого більше, вагонів чи паровозів? Вірно, їх порівну. Додаю картинки, а тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться сонце? По відношенню до нашого потяга. Воно знаходиться над потягом. А де знаходиться гриб? Гриб знаходиться праворуч від потяга. А де знаходиться ялинка? Ялинка знаходиться ліворуч від потяга. А де знаходиться квіточка? Квіточка знаходиться біля ялинки. Скажіть, дітки, а що спільного між усіма цими предметами? Їх всіх по одному. Давайте з вами разом скажемо: одне сонечко, один гриб, один вагон, один паровоз, одна ялинка, одна квітка. Наш паровоз рушає у подорож. А як ви гадаєте, дітки, а який номер у вагона в нашому паровозі? Вірно, один. А чому ви так вважаєте? Тому що вагонів скільки у паровоза? Вірно, один. А чи знаєте, як потрібно позначати, що в нас один вагон? Для цього є спеціальний математичний знак. Називається він цифра 1. Повторіть: цифра 1, яка показує, що в нас вагонів один. Перед вами є картки із зображенням контурів цифри 1. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? Молодці, товщиною. Одна з них товста, а друга тонка.
Я пропоную вам пальчиком обвести цифру 1, ведемо пальчиком вверх та опускаємо вниз. І ще раз проводимо пальчиком вверх і опускаємо вниз. І ще разом проводимо пальчиком і опускаємо вниз. А тепер, будь ласка, цифра 1, яка у вас товста, обведіть, будь ласка, кольоровим олівцем. А цифру 1, яка у вас тонка, заштрихуйте простим олівцем. Гра «Веселий конструктор». Подивіться на картинку та скажіть, кого ви тут бачите. Вірно, це ведмедик. А чим цей ведмедик відрізняється від інших? Вірно, він складається з кругів. А зі скількох кругів складається наш ведмедик? Вірно, 10. А що ще можна скласти з кругів? Поміркуйте, а я вам пропоную скласти якийсь інший предмет з кругів. А я добавлю нашому ведмедику оченята та носик. Пропоную пограти в гру «Перетвори фігуру». Що це за геометрична фігура у мене намальована? Вірно, це круг. А що може бути круглої форми? Це може бути апельсин, м'яч або сонечко. Дуже багато ще є предметів круглої форми. А я вам зараз пропоную обвести собі один круг або декілька і перетворити їх на якийсь предмет. Наприклад, у мене вийшов з круга ось такий гарний колобок. Дякую за увагу, до побачення!